Історію України такою, як вона була, висвітлюють нові видання, що представлені в Одеському національному політехнічному університеті. Презентація приурочена до 75-ї річниці завідувача кафедри історії та етнографії України, доктора історичних наук професора Григорія Гончарука.
Презентація нових книжок різних авторів на кафедрі історії та етнографії України політеху стала традицією. Тут же багато років надають колегіальну підтримку як досвідченим, так і науковцям-початківцям.
Які наші основні здобутки, якщо можна так сказати, за роки незалежності? Це відкрита аспірантура в технічному Одеському вузі. Це у нас одна аспірантура, яка вже випустила біля 30 кандидатів наук. Це фаховий всеукраїнський національний збірник «Інтелігенція і влада» серії «Історія». Тут публікуються і відомі вчені з усіх наукових центрів України.
Ювіляр написав майже три десятки монографій, 150 наукових статей і понад 300 публікацій. Серед них про визвольну боротьбу в Україні. Зараз представлені кілька нових книжок. Монографія Григорія Гончарука «Соціальне дослідження і ті, хто про нього», написана на підставі аналізу української преси. Матеріали мас-медіа досліджував і його син, професор кафедри історії України Одеського національного університету імені Мечникова Тарас Гончарук. Поруч із ними авторський підручник економіста Анатолія Гончарука «Ефективність діяльності підприємства». Збірка «Україна. Предрассветные сражения. Сопротивление власти в советских документах 75-91 годов» коментарів не потребує. Назва каже сама за себе. Збірка «Інтелігенція і влада», як і професор Гончарук, теж відзначає ювілей. Вона виходить у 25-й раз. Серія розкриває особливості стосунків наукової і культурної еліти суспільства та держави, зіткнення ідей і пошуків істини. Сама можливість появи такого видання з'явилася лише після розпаду тоталітарної системи.
З точки зору організації наукової роботи, це взагалі феномен у нашому місті. Людина, яка вміла настільки чітко організувати цілу низку конференцій, присвячених діяльності руху, перше, інтелігенції, влада, проблема друга. Це ж вже, ну, здається, півтора десятка тільки за останні роки оцих самих конференцій проведено. Він вміє спрямовувати навколо себе на певні проблеми, ну, цілі колективи.
До ювілею Григорій Гончарук нагороджений відзнакою історичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова і вищою відзнакою Народного руху України першого ступеню за заслуги перед народом України. Саме професор Гончарук став першим фахівцем, хто написав систематизовану історію народного руху. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».